Добрий день, шановні партнери, шановні наші глядачі. Я вас вітаю і сьогодні радий вам представити новинку від нашої компанії – капусту білоголову з терміном вегетації 65 днів і з гарною назвою, яка дуже гарно запам'ятовується – галлікан. Це дуже пластичний гібрид, дуже якісний гібрид, дуже потужний гібрид. Що там казати? Давайте разом оцінимо всі його якісні показники. Зріжемо, зважимо, розріжемо та, звісно, посмакуємо. Поїхали! Якщо казати про цей гібрид, ви бачите, що він має дуже потужний листовий апарат з дуже гарним восковим нальотом, що захищає цю капусту від хвороб та шкідників в його етапах життя. Якщо різати, то ми бачимо, що теж він високий на ніжці, ріжеться дуже, дуже легко, дуже привабливий колір, тому що наш покупець спочатку покупає очима. Давайте, мабуть, цей привабливий качан капусти розріжемо та подивимось внутрішню структуру. Дивіться, яка білесенька внутрішня структура, невелика качерига. Ну, листочки кладуться один на один, трошки випачкав його, ну то нічого. Без некрозів, без пошкодження хворобами та шкідничками. Тому я буду, мабуть, смакувати. Дуже м'яка м'якуш, не горчить, солоденька. Тому я дуже впевнений, що сподобається не тільки дорослим, але й дітям. Ще хотів би щось додати, чому він такий пластичний, як ми кажемо. Тому що якщо вам потрібна головка 1,5 кг, якщо вам потрібна головка 2 кг, 2 і вище, ви можете легко регулювати ці рослини густотою стояння на гектарі. Якщо ви продаєте кіло, будь ласка, 1,5, будь ласка, 2 і вище теж, будь ласка. Цей гібрид можна сіяти, можна садити і в літній період, і отримувати гарні качани капусти в осінній, і класти на зберігання ненадовго, 2-3 місяці, але абсолютно для цього гібриду цього достатньо, тому що за цей привабливий колір він 100% продасться. І так, друзі, хто обирає якість, той обирає галлікан. Переможемо разом. Дякую за увагу.